Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дієгуц. Вітаю. Про найголовніші події дня спочатку коротко. Грачі полетять. Мінінфраструктури взялося за таксистів. Водії готуються до страйку. Шулерство із картами. Як не збанкрутіти зеленим страховикам? Багаті теж плачуть. Мексика готова пустити іноземців до своєї нафти. Компанія «Нафтогаз України» звітує про збитки у другому кварталі. Вони сягнули близько 2 мільярдів 250 мільйонів гривень за міжнародними стандартами фінансової звітності. Це більш ніж у 7 разів більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. За перше півріччя чистий збиток підприємства зріс у понад 2 рази до близько 10 мільярдів гривень. НАК «Нафтогаз» – монополіст із транспортування вуглеводнів та найбільший видобувач нафти та газу в Україні. Укравтодор знайшов, де взяти гроші. Головний оператор автошляхів України проведе приватне розміщення облігацій під держгарантії на загальну суму 5 мільярдів гривень. Про це йдеться у відповідній постанові Кабінету міністрів. Облігації випускатимуть трьома серіями строком обігу 1, 3 та 5 років із дохідністю 8, 9,5 та 14,25%. В кінці минулого року Укравтодор вже розміщував облігації на суму понад 7 мільярдів гривень. Чи застосує Білорусь захисні санкції щодо продукції компанії «Рошен», стане відомо уже до кінця тижня. Про це заявляють у відділі гігієни, епідеміології і профілактики Міністерства охорони здоров'я Білорусі. Кажуть, крапку у солодкій справі має поставити Державний комітет зі стандартизації республіки. Тиждень тому Мінздоров'я цієї країни заявило, що не знайшло у виробах корпорації «Рошен» відхилень від норми. Водночас, відповідно до умов Митного союзу, ввозити українські ласощі до Росії через територію Білорусі відомство таки заборонило. Про наміри перевірити наші солодощі заявила і Киргизія.
Претензий с нашей стороны к поставщикам Украины, производителям нету. Но в связи с выявлением в других странах, вот, в частности Российской Федерации, и в связи с обеспокоенностью нашего населения, мы тоже выборочно взяли контрольные закупки и сейчас начали проверять в лабораторных условиях. Акцентирую внимание наряду с другими показателями и на бензопирен.
Захистити інвесторів. На фондовому ринку може з'явитися фонд гарантування інвестицій. Таку концепцію законопроекту вже схвалила Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку. У відомстві хочуть, аби інвестор мав гарантію, що йому повернуть гроші, якщо він їх втратить внаслідок не ринкових ризиків, а протиправних дій з боку торговців цінними паперами чи компаній з управління активами.
Мы говорим про ачивку, мы должны посетить несколько поэтому нужно ориентироваться, нужно номинал этой бумаги, а потом уже от номинала вы смотрите, какая ее реальная или рыночная цена.
Основним джерелом наповнення цього фонду стануть внески його учасників.
Розмір внесків, ну, скоріш за все, що мова буде йти десь приблизно 0,1% від розміру регулятивного капіталу. Ми поки що там проводимо відповідні розрахунки аналітичні, які нам необхідні для цього.
Учасники ринку, хоча й схвалюють ініціативу регулятора, поки ставляться до неї з обережністю. Керівний директор інвестиційної групи «Універ» Олексій Сухоруков каже, у компанії тепер з'являться додаткові витрати, адже фонд буде наповнюватися за рахунок їхніх початкових та поточних внесків.
Большая эта цифра или маленькая, сложно сказать, потому что, скажем так, на текущий момент она не представляется очень большой. Но, с другой стороны, все равно эти средства, они должны будут отвлечены быть из оборота и, по сути, заморожены. Вот, то есть для того, чтобы компенсировать эти расходы, мы будем вынуждены закладывать эти расходы в тариф, просто перекладывать их на клиента, по-другому не получится.
Таксі по-новому. Мінінфраструктури збирається посилити контроль за перевезенням легковим транспортом. Правила для водіїв таксі зміняться докорінно. Проблема одна – думкою самих таксистів не поцікавились. Тепер вони збираються на страйк. Що саме не задовольнило перевізників, дізнавався Володимир Клюєв.
Для кожного міста таксі одного кольору та єдиний тариф. Водії проходитимуть атестацію, а таксометр – обов'язковий атрибут. Такі зміни на ринку ініціює Мінінфраструктури.
Також автомобілі будуть обладнані можливістю прийняти безготівкові розрахунки, і по ним буде видно, що це таксі. Крім того, вводиться так називаємо право введення ліцензійної карточки, яка дає право здійснювати цю роботу в довгостроковому плані.
Завдяки цим карткам у відомстві хочуть вивести з тіні нелегальних перевізників, адже з 220 тисяч таксі лише 51 тисяча має ліцензію. А тіньовий ринок в Українській таксомоторній асоціації оцінили в 20 мільярдів гривень, столичний – у 2 мільярди. Втім, ініціативу міністерства об'єднання таксистів піддали нищівній критиці. Обіцяють навіть провести страйк по всій країні. Насамперед перевізників не влаштовує надання переваг інформаційно-диспетчерським службам.
Данный законопроект, он как раз предусматривает вот этот хаос, который устраивает, будем говорить так, теневые ИДС на сегодняшний день. Хотят сделать конкретно узаконенными, где можно диктовать условия перевозчику, потому что они при этом никаких затрат не несут.
У Мінінфраструктури запевняють, таксист може працювати самостійно, але за умови, якщо братиме пасажирів лише на спеціальних зупинках. Чиновники навіть обіцяють допомогти з пошуком місць для таких стоянок.
Ми не заперечуємо, щоб машина працювала окремо без диспетчерської служби. Немає жодних питань. Тільки вона повинна працювати в установленому місці, де є стоянка таксі.
Ще один камінь спотикання – право видачі ліцензії перейде до місцевої влади, а це ризик появи нових корупційних схем, попереджують громадські організації такси столиці.
Наша позиция, как такси столицы и ряд других общественных организаций, это Оставить те нормы, которые есть в поступлении в бюджет, в государственный бюджет, и не давать права зачислять деньги от разрешений в местный бюджет.
До того ж вимоги автомобіля в законопроекті не чітко прописали, а це ускладнює отримання ліцензії.
В даному законі не говориться про квотування, тобто про зменшення кількості автомобілів. Не говориться про якийсь рік машини, тобто не говориться, що п'ятилітні машини, десятилітні машини. Вводяться загальні, абсолютно легко виконані загальні вимоги до автомобіля.
Не оминули увагою і вартість ліцензії. Вона може зрости до 12 тисяч гривень, замість понад тисячу сьогодні. Водночас автори законопроекту запевняють, документ ще сирий, тож відкриті для пропозицій. Громадські слухання планують провести вже у вересні. Володимир Клюєв, Андрій Скарагленко, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
До чого призведе реформа на ринку таксі? Про це ми говоримо з нашим гостем. Це Орест Климпуш, голова Федерації роботодавців транспорту України. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, на вашу думку, ця реформа, вона назріла, вона на часі, чи потрібна вона?
Ця реформа дуже запізніла. Цю реформу треба було здійснити ще в перші роки незалежності. І в 2006 році, коли ми писали перший закон, мені так доля дала, що я був одним із тих, хто розробляв і проводив цей закон. Ми тоді хотіли внормувати питання щодо таксі. І багато з чим ми погодилися, але разом з тим я і сьогодні незадоволений собою, незадоволений тими діями, які були в житті і наскільки виконувався той закон. В законі чітко було передбачено, що вимоги до таксі мають виконуватися, що таксі повинно проходити окремий техогляд,
І це був закон, правильно я розумію?
і це в законі є. І в законі досить чітко визначені вимоги щодо того, що це має бути автомобіль, який обладнаний ну, цим таким ліхтарем на тому, і на боках мати шахоподібні з кліточками нанесені клітинки.
Але, як бачимо, закон не виконується. Чому тут?
Закон не виконується і з незрозумілих причин він так запущений дуже, і тому я думаю, що і чуючи коментар навіть шановного керівника профспілок, коли тоді дуже заперечував про це, а зараз він веде розмову, він зрозумів, що таки без порядку, без встановленого якогось закону не можна забезпечити ніяку діяльність. Тобто діяльність повинна визначатися законом, і діяльність таксі також. Це є і дуже важливо для громадян, і це дуже важливо для держави, це дуже важливо для бюджету.
Це дуже важливо для
Зрозуміло. От якщо про бюджет і про гроші, на вашу думку, норма, яку планується ввести цією реформою, про нібито 12 тисяч вартість ліцензії. Як ви вважаєте, це адекватна ціна цієї ліцензії? І, на вашу думку, її треба щороку купувати?
Ну, там, по-перше, передбачується норма, що вона вводиться поступово і поступово нарощується. Ця плата за такий дозвіл, за ліцензію буде нарощуватися. Спочатку вона буде чисто символічною, а через рік трошки більше, а через 3 роки вона вже буде суттєвою. Але досвід світовий показує, що така діяльність є прибутковою, що така діяльність, коли вона здійснюється професійно, вона повинна мати місце і повинна мати свою ціну, плату і так далі. Але дуже важливо, щоб, мені здається, що не тільки плата за ліцензію повинна складати ті відрахування, які будуть йти від таксистів. Від таксистів повинна йти іще плата за те, щоб, як кажуть, від прибутку, від надходжень. Тобто це колись ми домовилися на тому етапі, що таксометр, який буде включений, що він не буде служити таким фіскальним приладом. І на сьогодні також іще він не вводиться і не передбачається, наскільки я розумію, як фіскальний. Але, в принципі, у всіх державах, всюди у світі, в Європі, в Америці, всюди це прилад, який дозволяє контролювати і надходження, і визначати.
Тому що там таксі працює абсолютно легально. А натомість в Україні ми маємо ситуацію, коли за різними оцінками, але називається цифра навіть 90, близько 90% це той ринок таксі, що перебуває у тіні. Ви погоджуєтесь із цією цифрою?
Абсолютно погоджуюся. Дійсно, таксі повинно працювати легально, і це вже зрозуміли ті, хто причетні. Я ще раз повторюю, що вони зрозуміли, що це для цього необхідні правила, необхідні вимоги, їх потрібно контролювати. Це вимоги і до автомобіля, вимоги до таксиста як оператора, це вимоги до його стосунків з клієнтом, і це і вимоги до надходжень до бюджету. І тому сьогодні нелегально, ну це просто смішно, коли хтось там, знаєте, як сьогодні робиться, їздить, їздить, а потім бере і ліхтар зверху кладе на магнітних таких защолках зверху на автомобілі, він вже став таксі.
З цього приводу у мене до вас останнє запитання.
Цього не можна допускати.
Яким чином цей законопроект, ця ініціатива може дозволити подолати ринок нелегальних перевізників? Чи взагалі це можливо?
Ну яким чином? Звичайним чином. Найголовніше в нашій державі, що робити? Дотримуватися Конституції, дотримуватися законів, виконувати вимоги законів. І таким чином це буде. І мене, наприклад, я кажу, що якби були виконувалися вимоги попереднього закону, а вони знехтовані зовсім, то також ми були б вже значно ближче.
Які гарантії, що ці вимоги теж не будуть знехтовані?
Я думаю, що гарантіями того є наше входження до наближення до європейської системи, наше інтегрування До європейських вимог і наближення наших внутрішнього суспільного порядку до цивілізованого порядку, який є в європейських державах.
Що ж, будемо сподіватися. Дякую вам.
Будь ласка, прошу.
І я нагадую, що про спроби реформувати ринок таксі ми говорили з Орестом Климпушем, головою Федерації роботодавців транспорту України. Італія визнана найнебезпечнішою для українських водіїв країною. Лише за перше півріччя у світі сталося понад 3 тисячі аварій за участю вітчизняних автомобілів, третина з них саме в Італії. Як наслідок, українські страховики несуть величезні втрати. Суми відшкодувань інколи сягають мільйона євро. Далі про це у нашому сюжеті.
Вітчизняний ринок обов'язкового автострахування під час мандрівки за кордон занепадає. У моторному транспортному страховому бюро зізнаються, щороку компанії, які видають зелені карти, менше. Випадки, коли вартість відшкодування сягає мільйона євро, частішають, а виплатити такі величезні кошти страховики часто не в змозі.
К сожалению, такие случаи есть. И в 2013 году как раз мы стабилизировали ситуацию. Вот, в 2012 году прекратили свою деятельность две больших страховых компании, очень активных игроков, два игрока на рынке зеленой карты, Украинская экологическая страховая компания и «Инвестсервис».
Чимало страхових компаній йдуть з ринку добровільно. Занадто високі ризики, пояснюють у бюро.
1 января 2013 года две, три, вернее, очень серьезных компании, они с 1 января прекратили выдачу зеленых карт, то есть заключение договоров, исходя из экономических соображений.
Компаній на ринку менше, а от пропозицій – ні. За словами експертів, сьогодні є ціла низка напівлегальних фірм, які продають подібні зелені карти. Як підрахували у робочій групі з протидії шахрайству з боку страховиків, лише кожен десятий український автомобіліст в Італії має справжню карту, решта – підробка. А відрізнити справжню від несправжньої може хіба що фахівець.
Шахрайські дії, вони призводять до дуже значних збитків. Ці збитки вимірюються мільйонами євро, тому що одне ДТП може мати за собою певні наслідки.
Якщо навіть поліс підробний, моторне транспортне страхове бюро змушено відшкодовувати збитки. Щоб уникнути цього, в об'єднанні страховиків пропонують створити єдиний електронний реєстр зелених карт. Утім, ініціативу лише обговорюють. Водночас тягар багатомільйонних виплат за цими полісами лягає на 10 компаній, які й досі працюють на ринку зеленого страхування. Тож у бюро припускають, за таких умов до кінця цього року компаній може ще поменшати. Олексій Фролов, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
У міждержавний розшук оголосили скандального екс-ректора Державної податкової служби Петра Мельника. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Колишнього освітянина затримали 27 липня за отримання хабара у розмірі 120 тисяч гривень. Через хворобу суд визначив йому 60 діб домашнього арешту із правом відвідування клінік Києва та Ірпеня. Однак минулої п'ятниці Мельник утік, позбувшись електронного браслета. У міліції допускають, екс-ректор спробує покинути межі країни і виїхати до Росії або у Білорусь. Тим часом розшукуваний в Україні колишній депутат Верховної Ради Олександр Шепелєв та його дружина уже в Угорщині. Просять там політичного притулку, повідомляють місцеві ЗМІ. Утім, у Міністерстві закордонних справ кажуть, шансів на це немає. Адже колишній нардеп вже перебував у міжнародному розшуку. В Україні Шепелєва звинувачують у розкраданні коштів Родовідбанку, а також замаху на убивство. Олександра Шепелєва мали екстрадувати до України ще 14 серпня за рішенням Будапештського суду. Його затримали у столиці Угорщини 5 липня за ордером Інтерполу. Українські правоохоронці політичної складової у цьому переслідуванні не бачать. Натомість стверджують, колишнього депутата звинувачують у низці економічних злочинів, а також в організації убивства.
Там расследуется и служебная подделка, и присвоение, растрата имущества путем злоупотребления служебным положением, и незаконное завладение автомобилем. То есть речь идет о финансовых махинациях. Самая тяжкая из статей, которая ему инкриминируется, это часть 2 статьи 115 «Умышленное убийство». Наказание по этой статье самое суровое, которое предусматривает Уголовный кодекс, вплоть до пожизненного лишения свободы.
Згодні із правоохоронцями і політологи. Володимир Фесенко вважає, що Шепелєв швидше за все жертва обставин.
Шепелєв один з багатьох, далеко не єдиний, один з багатьох перебіжчиків, хто свого часу пішов від Тимошенка до нової влади. І останнім часом його пов'язували не з опозицією, а з одною з впливових фігур. Йому пред'являються достатньо серйозні звинувачення, пов'язані з розкраданням коштів, якраз, між іншим, пов'язаних з періодом перебування при владі Тимошенка, але йдеться про конкретні економічні злочини.
І ще один утікач. Московський суд заочно заарештував і оголосив у розшук скандально відомого бізнесмена Сергія Полонського, засновника девелоперської компанії «Міракс». Його звинувачують у шахрайстві при будівництві елітного житлового комплексу біля Кутузовського проспекту у Москві. Після отримання грошей від майбутніх власників квартир Полонський призупинив будівництво і оголосив свою фірму банкрутом. Нагадаємо, у 2006 році компанія Полонського почала спорудження 46-поверхового бізнес-центру «Міракс Плаза» у Києві на вулиці Глибочицькій. Він мав стати найвищою будівлею України. Проте через фінансову кризу проект зупинили, а 2010-го його продали корпорації Романа Троценка. За словами адвокатів Сергія Полонського, нині він перебуває в Ізраїлі, де намагається отримати громадянство.
Зменшити кількість перевірок бізнесу вимагає прем'єр-міністр Микола Азаров. Прем'єр дав завдання протягом тижня внести до законопроекту озвучені на нараді пропозиції, передати йому на підпис, після чого документ направлять до парламенту.
Давайте обойдемся без предисловий. Тема чрезвычайно важная этого законодательного акта. И у нас, когда дело касается дерегуляции, все мы за. Но когда касается конкретной дерегуляции по конкретному ведомству, то получается возражение. Нам надо найти разумный компромисс между нашим произволом проверяющих органов, да, и необходимостью проверять.
Угода про асоціацію з ЄС – це інструмент виходу на європейські ринки для українських компаній. Таку думку висловили експерти. Нагадаємо, узгоджений текст угоди Кабмін опублікував на своєму сайті у п'ятницю. Сам договір планують підписати в листопаді на саміті ЄС у Вільнюсі. Експерти оцінюють текст документа позитивно. За їхніми словами, асоціація з Євросоюзом має посилити економічні і торговельні відносини України з європейськими державами. А створення зони вільної торгівлі з ЄС, що є частиною угоди про асоціацію, українському бізнесу піде на користь.
Це перш за все удосконалення нашої регуляторної частини. І якщо ми будемо одразу, так мовити, на наших підприємствах все робити за великим європейським рахунком, то це значно спростить проникнення українських товарів на ті ринки, про які ми на сьогоднішній день навіть не задумуємося. І це, звичайно, посилить позиції українських виробників у стосунках з такими непростими торговельними партнерами, як країни Митного Союзу і передусім Росія.
Уряд Чехії після кількох тижнів роботи офіційно пішов у відставку. Кабінет під керівництвом прем'єра Іржи Руснока пропрацював усього півтора місяця, але так і не отримав підтримки парламенту. Президент країни Мілош Земан прийняв прохання про відставку і попросив Руснока виконувати свої обов'язки до призначення нового кабінету міністрів.
Rusnok is to resign after losing a confidence vote. An ally of President Miloš Zeman, left-leaning Rusnok was appointed in June following the resignation of former Prime Minister Petr Necas and the collapse of his centre-right coalition.
Нові парламентські вибори відбудуться, ймовірно, у жовтні. Уряд на чолі з лівоцентристом Русноком прийшов до влади на тлі корупційного скандалу з попереднім прем'єром.
The three centre-right parties that oppose Rusnok gathered enough votes in parliament to trigger the confidence vote, which ended with 100 against the president's ally and
Критики звинуватили главу держави у формуванні уряду зі своїх союзників. Як наслідок, кабінет таки не отримував вотум довіри у Палаті депутатів. Справжні пристрасті вирують у нафтовому секторі Мексики. Уряд країни на порозі історичного рішення – скасування мораторію, що забороняє іноземним компаніям видобувати нафту в країні. Протягом 75 років це право належало тільки місцевій корпорації «Пемекс». Чому мексиканський уряд готовий дати зелене світло іноземним нафтовикам, знає Ольга Дацюк.
Світові нафтовидобувачі потирають руки. Одна з найбагатших нафтою країн – Мексика – готова знести залізну браму. Таку ініціативу просуває сам президент. Енергетичну галузь націоналізували ще в 30-х роках минулого століття. З того часу право на видобуток чорного золота має лише держкомпанія «Пемекс».
Sector
Наш енергетичний сектор через конституційну суворість у питанні видобутку втратив динамізм та конкурентноспроможність. Продуктивність Пемекс значно знизилася, однак завдяки її дослідним роботам ми знаємо, який великий потенціал має Мексика.
До таких заходів мексиканський уряд вдається не від хорошого життя. У другому кварталі Пемекс отримав майже 4 мільярди доларів збитку. А за останні 10 років видобуток нафти в країні впав з 3,5 до 2 мільйонів барелів на день. Утім, іноземні компанії просто так на цей ринок не пустять. Працювати їм доведеться лише у партнерстві із Пемекс.
Приватний сектор отримає доступ до видобутку нафтопродуктів. Іноземні інвестиції допоможуть нам зменшити імпорт бензину, а також вирішити питання з його зберіганням та транспортуванням. Усе відбуватиметься на основі дозвільної системи.
Тепер справа за малим – ухвалити законопроект. Три провідні партії вже підтримали ініціативу. Націоналісти проти, але вони у меншості. Водночас президент запевняє, якщо проект ухвалять, видобуток нафти в країні за 5 років зросте до близько 3 мільйонів барелів на день.
Centenario is one of Mexico's most advanced oil. The fields that have served this country for years, where oil is close to the Mexico, you have to drill down further than ever the Mexican government's income, it would have.
Розробкою нафтородовищ у Мексиці вже зацікавилися такі гіганти, як ExxonMobil, Shell та Chevron. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Засновник підприємства Tesla та SpaceX, американець Елон Маск, представив свій проект надшвидкого міського транспорту «Гіперлуп». Це система, за якою капсули з пасажирами пересуваються зі швидкістю понад 1000 км на годину по обладнаному сонячними панелями вакуумному тунелю. До прикладу, таким транспортом можна дістатися із Сан-Франциско у Лос-Анджелес за півгодини, у той час як така поїздка потягом займе щонайменше 3 години. За попередніми підрахунками Маска, будівництво системи коштуватиме 6 мільярдів доларів. Утім, інженери говорять, наразі втілити у життя ідею гіперлупа майже неможливо.
Estimates I've seen for this seem really low to me for a system that requires rights of way through as well as the region does.
Попередня оцінка проекту надто занижена. До вартості усіх елементів самої системи потрібно додати витрати на користування територією, по якій буде проходити тунель.
Even to build an elevated scale train, which take a long time in transportation, there are substantial costs to that in terms of right-of-way acquisition, and as always, environmental lawsuits challenging your ability to try to construct.
А потім обов'язково з'являться витрати, пов'язані з судовими позовами від захисників навколишнього середовища, адже люди не завжди раді бачити якийсь тунель у себе під вікнами.
Родинний портрет на каві. Незвичну послугу можуть замовити мешканці тайванського міста Тайбей. Пропозиція мала діяти лише сьогодні, коли за китайським календарем відзначається День закоханих. Утім, мережа кав'ярень припускає, що продовжить її і в наступні свята.
Відзначити китайський День Валентина дивовижною чашкою кави. Мережа кав'ярень «Лец Кафе» у Тайвані запропонувала закоханим до свята увіковічнити їхнє зображення на каві лате. Відвідувачі у захваті. Дехто ще до відкриття зайняв чергу. Чекати доводиться кілька годин. Втім, зізнаються тайванці, напій того вартий.
Коли п'єш таку каву, відчуваєш тепло на серці. Це дуже мило. Окрім того, послуга дуже особлива. Її пропонує лише одна кав'ярня у місті.
Щоб отримати каву із власним зображенням, відвідувач має замовити середню за розміром чашку напою. Після цього його фотографують, а тоді спеціальний принтер видруковує зображення на піні лате. Все це триває не більше ніж 5 хвилин. Коштує особливий напій $1,5.
好，因为我们的那个咖啡品牌 精神呢，就是 说是让那个消 费者可以平常在生活可 以多 一点美好的经验。
Ми хочемо, щоб наші відвідувачі отримали трохи більше задоволення. Тож саме на День закоханих вирішили запропонувати таку особливу послугу, щоб можна було разом з коханим насолодитися горнятком кави та у такий незвичний спосіб відзначити свято.
那这一次呢，就 是想说在情人节的 时候可以 推出这样 子的一个就是额外的加值服务，让 消费者就是可以在情人节的时候可 以跟情人或者是。
У мережі Let's Cafe кажуть, акцію продовжувати не планували. Однак тайванці виявили неабиякий інтерес до ідеї. Тож тепер у компанії розмірковують, щоб пропонувати сервіс і в інші святкові дні. Іванна Скорик, новини, телеканал «Business».
Це тайванці, що просто не знають, що на каві можна ворожити, інакше б бізнес-ідей у них додалося. Завершуємо традиційно цифрами. Сьогодні індекс української біржі демонстрував низхідну динаміку за підсумками торгівельної сесії UX просів на 0,38%. Національний банк України на середу не змінив офіційного курсу гривні до долара. Європейська валюта подорожчала на копійку. Міжбанк проти учорашнього закрився неістотним зниженням котирувань. Першу медаль і одразу золоту здобула Україна на чемпіонаті світу із легкої атлетики у Москві. Подробиці у новинах спорту. Заходьте на наш сайт, на наші сторінки у соціальних мережах. І до зустрічі!